Друзі, усім доброго раночку. Я поспішаю на вокзал до електрички. Сьогодні знову їду на прогулянку до свого улюбленого міста Мерефа. Хочу спеціально заїхати до базару, подивитися ехінацеї.
Я говорю, подожди, не надо.
О, Боже, друзі, ви подивіться, які гортензії, мама
Гортензии в какую цену у вас?
О, яка краса.
Які вам надо подойти? То то називається сорт Самарська Лідія. Дітка тут п'ятсот гривень, а тут тисяча гривень великий куст. Ну, дітка це менше горшок, бачите?
Ну, я поняла, я поняла, я поняла, все поняла.
А то здоровий, бачите, який.
Да, да, я все поняла.
Угу.
Далі є отакий шістсот гривень бонфаєр. Це новинка. І Блонде Мері, Кровава Мері, бачите, ото стоїть шістсот гривень.
шістсот гривень, друзі.
Там три куста є.
Угу. Боже, які класні.
Можна отаку Вільсбред взяти, гляньте, двісті п'ятдесят.
Красота.
Просто гортензії треба брати, коли вони цвітуть.
Але зараз я... це взагалі, друзі, щось нереальне.
А такі самі звичайні по двісті п'ятдесят, ну вони не звичайні, але вони...
Да, Самарська Лідія називається.
Да, це і ото, наверное.
Яка вам нравиться, да?
А то
двісті п'ятдесят.
Ага.
вообще крупне якесь.
Це якийсь другий сорт. Вони похожі, ну.
У мене є самарська Лідія, ну ще не цвіте.
Ви молодець.
Да. І ще не цвіте у вас.
Ох, і красиво.
Почти сто.
Значить, вони підживлюють, мабуть, осмакоту туди сиплять, і вони ото раненько починають. Ну, я в них брала хороші, да. Я і, і, і фантом, і поларбір у них брала.
У мене ще не цвіте. В мене теж є.
Да, дуже красиві, дуже красиво собираються.
Нинуль, а есть крышки под мета- металлические, под вот эту?
Угу. М, Клас. М. М.
В чому сумніваєтесь?
Ні, ні, ні в чому.
Та господи,
Прям. Ух ти, клас. Білий. А по чому?
Девочки, по сто гривень.
сто гривень, да?
Гортензії, гібіскуси, деревовидні.
Ага.
Супер.
А от это э, хризантема, да?
Нет, это астра. Да, то така астра.
Астрочка, да? А.
Астра растение букет.
Угу.
То не хризантема.
Ну, я ще вернусь. А это що інтересненьке?
А то е, гібіскус високий, отакі розові цвіти, вис...
А, як трав'янистий, мабуть, да?
трав'янистий. Да, високий, високий, да.
Тільки високий, да? Угу. Дякую огромніше.
Супер високий, дівчатки, три метри.
Хорошо.
Ну, а це триста, да?
Это бальзамин, да, называется?
Это бегония.
А, бегония, бегония, да.
Смотрите, сто пятьдесят, вот те два последние сто, это двести.
Угу. Угу. І калач. А калач?
пятьдесят, сто, двести, триста и сто пятьдесят.
Угу. Спасибо, друзі, йдемо далі. Квіточки тут гарні. Ух ти! Які ті. Ой, хризантеми, які симпатичні. Мультифлора, мабуть, дуже усипано бутончиків.
Потім його не обдереш, він, він так же листочками. У мене там е, отакий великий у баклажки, ну, той, що продавати. І я його якось так, що, ну, великий, я думаю, та потім, та потім. Ну, коротше, він уже отак от і на гребінщик поплівся, і на дорожку сам, і поприсмактувався до винограда, я вже його обчухрую, ну, і обчухрую з зусиллям, тому що він, поняли? То дякую вам.
М.
Так що вам сам то побалакав.
Кінза, тархун, часнок, перчик, все ще хоч. Щавель навіть ось.
Сейчас я поменяю.
А гібіскус яким у вас кольор?
Білий.
Біленький, да?
Білий.
А він е, е, зберігає колір, чи коли посадиш, може рожевим бути?
Вже цвіте. Рожевим не буде, тому що у мене є рожевий. Ота я ось рожевий.
А, це. А по чому ви?
Розов, він такий білуватий і розовий, він красивий.
Ага, ага.
Як ото, знаєте, зефір білорозовий, а це білий.
Да.
І серединка красна так.
Угу.
І отак
Угу. А яка ціна? Ціна яка?
п'ятдесят гривень.
Ага, дякую. Я ще вернусь.
Беріть, він не примхливий.
Ничего, я, наверное, отвлеклась. Ничего страшного. А, ну вот, <laughs> я, наверное, туди отвлеклась. Нічого страшного, нічого, нічого. Це моя кума, ми вместе. Нічого, нічого.
Баклажанчики по тридцять п'ять. Угу.
Ви сьогодні нас не дождалися? Вас, наверное, забрали, да?
Угу.
Я так і поняла.
Я думаю, що за черга? Воно ковбаси продають. Та ковбаси там серйозні. Угу. Все, що хочеш. Угу.
Кілограмчик, да?
Да.
Сливки тридцять п'ять, да? п'ятдесят п'ять.
Капустину можна візьму.
Ага.
Капустина така, що не вріжеш, да?
О, кукурузка.
Тридцатка. Давай, давай. Ложіть, ну, можна висипати сразу. Вам у сумку? У сумку, да.
Угу.
Я ж думала, вам не багато. Ні, ні, ні. Ми погано з вами держимося. А, да?
Угу. Так, гіркий перець одна гривня, пастернак шістдесят, огірочки домашні по тридцять п'ять гривень у Мерефі, баклажани двадцять п'ять і отакий перчик двадцять вісім. Угу.
Что вас интересует?
Ні, ні, пока.
А судачка якого вам? Горький п'ять штук на десятку.
Може, вам дев'яносто знайти?
Горький
сто сімнадцять виноградів, да? Угу. Перепелині яєчки двадцять п'ять штук.
А ти общаєшся?
Угу.
Та не буду закривати. Давайте. Почем яблоки у вас тут?
І вона, думаю, що воно валяється таким разом? Попона моя.
Нюхать. Понимаешь?
Перчик. Настоящий.
Ой, друзі, що хочеш. Курочок, і птиця, і комбікорма, зерно, все є. Сьогодні субота, торговля йде гарно. І покупців багато, і повивозили. І я квіточок взяла, зайшла на спортплощадочку трошки посидіти. Находилася, ноги гудуть. Зараз підемо на вокзал, до вокзала далеченько. Єдине, що не взяла гарбуз, кашовик. Е, немає. Сказали, що зеленкуваті, через недільку десь уже приблизно будуть стигнути. І тоді вже будуть вивозити. Гібіску взяла білосніжного кольору, ну, як завжди, з бордовою серединочкою. Рада. Квіточка була, але вона відпала, загубилася. <laughs> Я сподіваюся, її там не приклеяли, як на кактусах. Іголочки потикали з квіточками. І взяла гвоздички. Вже давно мене люди е, писали мені, друзі, що Іра, візьми гвоздики, в тебе немає. Розгорнула показати, взяла. Взяла таку світло-рожеву, приємний колір, і всерединки трошки червоного полосочка. І взяла отаку темно-бордову, аж темно-малинова. Різні кольори там були, двоколірна, але мені сподобались найбільше ці. Отакі. Там краса неймовірна. От, мої хороші. Так що сьогодні дуже багато людей, базар повний. Он є все. Все є. Ну, я вже не ходила там, де пташечки, та комбікорма, воно мені не потрібно, думаю, і вам. Ціни приємлемі. Мішками машини під'їжджають, грузять, беруть. Я думаю, худобою зараз займаються багато людей. Виживає хто як може, тому і господарство, і городи. Вертаємося до того, від чого прийшли. Ой, які гвоздики симпатичні. <laughs> Пітюнечка співає. Цікаво, по чому вони зараз? Я думаю, по сто гривень, по сто двадцять, ціна різна. Гортензії по шістсот, сама дешева двісті п'ятдесят. Ну, я не брала, в мене гортензії є багатенько, поки достатньо. Не знаю чому, але продавчина сказала спочатку дати підсохнути землі у гвоздичках, а потім вивалити і посадити. Ні накривати, ні підживлювати, нічого не потрібно, добре розвивається, ділиш діляночками і розмножаєш. Насіннячком не знаю, чи Сіють. Це, я думаю, насіннячком також. У мене колись була гвоздіка, насінням насівалася, вони різнокольорові такі. Кружалка, двоколірні, трьохколірні, і білі, рожеві, червоні, воно так змішалось, переопилилось, такі цікаві кольори були. Насівалися, розмножалися, а потім зиму не перезимувала, ні одна не зійшла і просто зійшли зовсім. А це якісь цікаві, такі низенькі, компактні, можливо, вони ще розростуться, але в мене були високі, а це взагалі низесенькі. Ну, може, що тільки поділили. І в контейнерах так гарно виглядають, квіточок, бутонів дуже багато. І потім сухе вивалюєш, висаджуєш і ростиме прекрасно. А за гібіскус людина сказала, що в неї досягає висоти трьох метрів. Дуже високий. Вона підрізала його наполовину, розпушився і говорить, така кулька симпатична, квіточок багато. <laughs> І мені рекомендує його підстригати. Ну, стригти, можливо, і можна, але я люблю високі кущі, дерева, мені низькі такі, метр сорок, не дуже подобається. Ні туди, ні сюди. Краще вже або трьохметрові нехай будуть, або просто метрові, щоб якісь композиції низькорослі зробити. Ну, це в кожного свої смаки. Подумаємо, де посадить. Мене рожевих багато, рожевий, можливо, десь в садочку пересадимо, а білий висадимо. Так, ну я сидю, чекаю, відпочиваю, бо на вокзал ще рано йти, а тут людно. Я люблю, коли багато людей. Посидиш, відпочинеш і поспостерігаєш за людьми. Дома просто засидівся вже сам. І підемо зараз на вокзал. А дома цвітну капусту приготую, наїмся від душі, так, щоб уже не хотілося. Бо це ж скільки місяць ходжу і хочеться на матусиню ж дивлюся. Пригощала матуся, ну я просто дуже полюбляю це блюдо соковите, його можна безкінечно їсти і не зупинишся, воно як вода. Та. Потім голодний після нього ходиш. Ну, ті мої красунечки такі, я їх відкрила, щоб вони провітрились, подихали. Ну, мене просто зацікавило, що вона говорить, почекаєте, поки земля просохне. Ну, я думаю, що просто вивалилося гарно з горщика. Ну, воно і вологе гарно вийде. Може, там не земля, а якась така, як е, торф, як мочалка, що воно підсохне, тоді випадатиме з контейнера гарно. Отак, мої хороші. Так що прогулялася, задоволена, гвоздички симпатичні взяла і гібіскус білосніжний. Розмовляла з продавчиною, вона сказала, є в неї махрові, але дуже малесенькі. Говорить, хочете, я вам викопаю на наступну суботу. Ну я не знаю, чи зможу точно сюди приїхати. Це ж не так, що встав і прийшов. Сюди ще електричкою треба їхати, хоч наше селище, це місто майже сусіди.
Але точно я не можу сказати, зможу я приїхати чи ні. Вона людина викопає малесенький саджанець, я не приїду і куди, і знову закапувати. Ненароком пропаде і буду відчувати себе тоді. Але наступного року вона сказала, вже підростуть, і я буду вивозити махрові на продаж. Ну, наступного року і подивимося. Квітів багато різних, але в мене вже все є. Я вибрала те, що мені сподобалось. Гібіскус кущі я полюбляю. І ще й білосніжний, бо ви знаєте, в мене всі розцвіли, всі рожеві, а білий взагалі дуже красивий. І гвоздичка сподобалась. Все інше, ну, в мене все є, тільки по одному екземпляру, а там різні. Наприклад, гейхера, їх там цілі полиці стоїть. Так, ну, ходімте потихесеньку. Уже сонечко піднялося високо і так жаркувато на вулиці, вже припікає гарно. Сьогодні субота тепла. Людей сьогодні вийшла. Так вставати не хотілося, находилася. Ну, встала. Треба йти потихесеньку, не поспішаючи, можливо, там ще десь п'ятнадцять хвилиночок посиду. Бо я минулого разу скочила в електричку, аж злякалася, що не встигну, а потім ще три години чекати наступну. Електрички не дуже часто у нас ходять в наше селище. Ну, для нас достатньо. Ой, це этот, е- ринок всякого барахла. Особливо, я бачу, металевого. <laughs> Барахло різне продається. Ой, які шикарнючі туєчки, які гарнюні. Гарнюні, класні. Красуньки. Пострижені одні, такі конусовидні, інші то як спортивний курт. Угу. Спіреюшечки японські. О, це що? Знову якісь ягідки симпатичні. Горобини.
Це бірючинка так ягідки заклади. Червоні, як горобинка висять. Такі кущики симпатичні. Угу. Як козацький ялівець розрісся на вокзалі. Наскільки високий, що дерево. Більше двох метрів. Так, передали нашу електричку, я йду. Взяла молочко полторушечку котикам та сметанку до творогу. Творогу дома повно, а сметани немає. А я полюбляю творожок зі сметанкою. Котикам все одно вони творожок саме їдять. Ну а я побільше сметани, тоді смакота. Взяла молоко полтора літра сорок гривень. І творожок за шістдесят гривень пів кіло. Кілограм сто двадцять гривень. Тепер їдемо додому. Їдемо додому. І хочеться, і не хочеться додому. Мабуть, я не нагулялася. Квіточками можна милуватися безкінечно. Ну нічого. Наступних виходні і знову поїдемо чи поїдемо в інші міста.